До Олишівки на розбірки приїхав голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Приїхав, аби пояснити людям, чому він і досі не підписав пакет документів на об'єднання Олишівської О Т Г. Бо саме губернатора селяни звинуватили у саботажі на суботній акції протесту, яку влаштували на автодорозі Київ-Чернігів.
Вони нас за дураков держать чи що.
Він зовсім ні в чому не винен. Так свою промову розпочав голова облдержадміністрації у будинку культури перед повною залою людей. Олишівська об'єднана територіальна громада вже давно б існувала, але вона особлива й об'єднатися їй не дозволяють прогалини в законодавстві, пояснив Валерій Куліч.
Це є протиріччя законодавства. Закон про добровільне об'єднання громад передбачає створення громад з декількох районів. Виборче законодавство не передбачає проведення виборів, якщо громада створена з декількох районів.
За перспективним планом до Олишівки Чернігівського району приєднається Красилівка Козелецького і Смолянка Куликівського. Центр громади Олишівка стоїть на межі трьох районів. В Україні таких особливих громад понад двадцять. І жодній не вдалося отримати бажаний підпис від облдержадміністрації, бо виборче законодавство ще не готове оголосити вибори в таких громадах. Олишівська чекає свого висновку ще з серпня.
Ми хочемо, щоб нас приєднали до Олишівської громади і щоб у нас була громада єдина.
Народ уже просто-напросто навіть не хоче довіряти нашій ініціативній групі, яка займається цим об'єднанням. Кажуть, що ви тут завалюєте цей процес увесь, ви там щось домовляєтесь про щось, а нічого не робиться.
Та найбільше люди занепокоєні, що їхня громада, яка наразі ще тримається разом, розпадеться, допоки депутати Верховної Ради доопрацюють закон про вибори. Вже зараз на сходах села на людей тиснуть куликівські бізнесмени, представники аграрної партії Арсен Дідур і Віктор Труш.
До нас приїжджав Дідур і Труш, наші обласні депутати. І вони, вони розумієте, що вони говорили нам? Вони сказали так, що е, Олешівської громади не буде, вам таки в Куликівку і все.
Єдине, що нам потрібно, це те, щоб нас не роз'єднали, зрозумієте? Щоб не було тиску на Красилівку, а тиск є.
Слухайте, слухайте, давайте, я готовий вам е, підписати гарант, гарантійний лист, чи підписати е, меморандум, значить, чи підписати, щоб ви були, щоб ви були заспокоєні, чи підписати меморандум з головою селищної ради, що обласна державна адміністрація не проти створення Олишівської громади.
Наступного року Валерій Куліч пообіцяв підписати Олишівській громаді паспорт на створення О Т Г. Лиш тільки дочекаються новин із Верховної Ради. Усіх, хто саботуватиме реформу децентралізації і тиснутиме на селян, покарають. Слова голови облдержадміністрації жителі громади привітали гучними оплесками.
Селяни на радощах пообіцяли за святковим столом перший келих підняти за Олишівську О Т Г, а другий за Валерія Куліча, який сьогодні порадував їх гарною звісткою. Головне, щоб хміль нікому не затьмарив ідеї створення у дві тисячі сімнадцятому році нової громади на Чернігівщині. І трасу, до речі, люди теж поки не перекриватимуть.